На сцені всеукраїнського шоу ці нікопольські танцюристки вперше, а почалось все спонтанно. Відправив їх на шоу демонструвати свої таланти. Керівник я їм сказав, хватить сидіти. Ви хорошо танцюєте. Давайте йдіть показувати себе, що ви можете ви достойні більшого, ніж просто во так вот тренуватися в залі, а повинні виступати десь там і показувати це набагато більшому кількості людей. Назвавши свій гурт КГБ, що розшифровується як «Клуб гламурних бейбачек», дівчата виконали хореографію з популярного кліпу «Single Ladies» американської R&B співачки Бьйонсе. У нас формат більше такий андеграунд, тобто ми танцюємо хіп-хоп, денс-холл, хаус, це такі більше як сорівновання, це кросівки, це спортивний, ось такий як у мене зараз спортивний вид. Дуже важко було, звісно, було Перестроїться з кроссовок на туфлі, танцювати, танцювати на каблуках. Люди, коли і бачать, що «Да, це, це все легко, що там девочки станцювали легкотня. На самом деле це дуже тяжело. И нам этого большого труда стоїло. Перестроїться на туфлі і станцевать на туфлях уверенно, нигде не спотикаєш, не манеру То есть манеру передать танцю. Дівчатам вдалося покорити серця суддівського жюри. Вони отримали позитивні відгуки від слави та влада ями. Когда смотрели наш номер, когда мы танцювали, що їм це нравится. То есть они сидели с улыбкой на лице. Но как бы комментарии очень были и Славы, так как ну, слава она, правда, она, как бы искренне выразила наше выступление, как бы, свое отношение к нашему номеру. А яма как бы ну, тоже, что ему очень понравилось. Нам это было очень приятно, то, что он оценил наш танец, наше выступление. Задоволений виступом трио і їх керівник. Проте він впевнений, дівчата можуть і краще. Там дуже сильні учасники, там дуже високий рівень, Там со всі України поприїжджали, Навіть не со усієї України, со усієї України це одно. Там ще були білоруси, були росіяни, То тобто учасників там таки дуже багато І попасть для Нікаполя, попасть в сотку этих самих сильних учасників на даний момент. Це вже, вже уже велике большое достиження. Лише лише Кондратюк сказав дівчатам за їх запальний танець категоричний ні. Але маючи два так від слави та влада, тріо КГБ пройшло в півфінал. Танцюристки впевнені, наступний етап буде легше. Ми думаємо, що у нас все вийде, тому що ми знаємо, що ми вміємо танцювати. У нас є талант. Зараз тріо готуються до свого наступного виступу, що покажуть у півфіналі. Не зізнаються. Проте можна бути впевненими, що буде щось запальне та цікаве. Адже дівчата талановиті. Цьому вже можна не сумніватись.